Гаразд, продовжуємо огляд нашого сайта, і ми зараз розглядаємо інтерфейс тренера. Отож, ми зайшли в свій профіль, і звідси давайте розглядати все те саме, що ми робили з профілем спортсмена. Отож бо, все так само знизу вгору. В нас ідуть документи, я вже не буду на тому зупинятися, ми це розглядали, все те саме, що у спортсменів. Далі інформація, так само ті самі відеоролики, які ви можете подивитися з YouTube. Далі, щось вони не підгружаються, да, вже підхопило, є. Значить, далі в нас іде архів. Так само нічого не міняється. Єдина різниця тільки тут, дивіться, в архіві, коли ми заходимо, а якщо ви є головною суддєю або головним секретарем змагання, у вас отут з'являється кнопка «Видалити з архіву». І ви цей результат цього змагання можете звідси видалити. Ще раз кажу, це лише в тому випадку, якщо ви головний суддя або головний секретар змагань. Я ще не пам'ятаю, чи організатор може, чи ні, треба подивитися. Але головний суддя і секретар точно. Так, далі. Спільнота. Тут все те саме, нічого не міняється, як і у спортсменів. Календар те саме. Далі, вкладка «Мої турніри». Значить, тут вкладка «Мої турніри». Ми маємо всі ті турніри, які створив людина, яка володіє цим профілем. Значить, дивіться сюди. Тут у вас, чому от в мене тут немає турніра в календарі, да? А в моя вкладка є, в мої турніри є. Значить, турнір, в якому закінчився термін його проходження, тобто, от, наприклад, ця дата вже минула, відповідно, якщо вона минула, от можете побачити, яка сьогодні дата в мене, от, і якщо ця дата минула, турнір зникає з календаря, але він лишається у ваших турнірах. І, відповідно, ви так само можете сюди заходити, взаємодіяти з цим турніром. Значить, ну, про це ми пізніше побалакаємо, поки що майте на увазі. Всі турніри лишаються у тих, хто їх створив. І також вони лишаються у головного судді чи у головного цього, як воно називається, секретаря. Далі, тут в нас є кнопочка «Створити захід». Відповідно, тут є можливість створити те, що, ну, той чи інший захід. Значить, можна створити турнір по кіругі, турнір пумсе, це вже зроблено. А далі атестація та НТЗ та тренінги. Значить, оці два ще на етапі розробці, оце вже працює. Відповідно, тут ви тиснете, не тиснете, нічого не відбувається. Коли ми створюємо, натиснути на турнір, от, будь ласка, ми можемо створювати турнір. Але про це ми поговоримо трошки пізніше, тобто наразі на тому не зупиняємось. Тобто отут ви можете створити все, що у вас є, і так само це все буде отут у вас відображено. Далі, спортклуб.
Тут ви можете створити спортивний клуб. Оця вкладочка перша, з якого будете. Значить, і тут же ви можете з цим спортклубом взаємодіяти. Ви можете створити декілька спортивних клубів. Знову ж таки, по спортклубам будемо говорити окремо, тому я не буду зараз на цьому зупинятися. Тут багато функціоналу є, який вам стане в нагоді. Значить, але отут от воно є. Так, далі. Ну, мій профіль тут все те саме, як і в спортсменів, тільки то, що тут трошки інша інформація відображена. Далі, мій профіль тут нічого не міняється, редагувати профіль нічого не міняється, так як і в спортсмена. Далі панель керування. Значить, в такому вигляді, як оця панель, у вас вона відображена не буде. Але що відбувається? Для того, щоб людина змогла працювати тренером, бути тренером, значить, її треба тренером призначити. І от тут, відповідно, людину можна призначити тренером. Ми обираємо потрібного нам спортсмена, до прикладу, і от натискаємо «Призначити тренером». Іде запит, натискаємо так, і все, ця людина вже має статус тренера на сайті. Так само видалити тренера. Ми заходимо сюди, ми обираємо, от, наприклад, от у мене тестовий аккаунт, йому не треба бути тренером, я нажимаю «Видалити тренера», так, все. Тренера успішно відкликано. Статус тренера. Я закриваю, якщо я наступний раз сюди зайду, тут цього аккаунта вже немає. От. Значить, тут з цим все зрозуміло. Так само голова осередку призначається і видаляється. А от, так само суддя, статус також надається, так само, таким самим чином. Значить, голова осередку призначається серед тренерів, суддя серед спортсменів і тренерів разом. Так само можна призначити модератора сайта і активація на сайті, активація на ФТУ в ручному режимі. Знову ж таки, ці дві кнопки, там все має відбуватися в автоматичному режимі. Якщо щось не працює, є можливість в ручному режимі зробити. Значить, це у нас панелька керування. Далі, наступний момент у нас пошта. Значить, ми заходимо сюди. Значить, і тут у вас є запити для того, що ті, які відправляє спортсмен. От, до прикладу, спортсмен, аккаунт бажає вказати вас головним тренером. Те, що ми робили, коли заповнювали профіль спортсмена, от мені сюди прийшло повідомлення, я можу підтвердити, можу скасувати запит, якщо його послали, наприклад, випадково. Таким чином, я спокійно собі натискаю підтвердити, все, і в цей момент в базу даних пішов запит, який заніс в базу даних інформацію про те, що я є тренером цього спортсмена. Ось таким чином. Значить, тут залишаються оці повідомлення, а най вони вас не бентежать, за 2 тижні вони автоматично звідси видаляються. Тобто не звертайте увагу, у вас вони будуть відсортовані просто.
Подивилися, що є, ви можете собі бачити. Також сюди до вас будуть приходити, наприклад, причини відмови в реєстрації спортсменів на тренуванні. Про це ми будемо говорити пізніше, але просто майте на увазі. От, наприклад, спортсмен Бішук Владислав відмовлено в реєстрації на турнір по наступних причинах. Термін дії медичної довідки вибігає до початку змагань. Тобто на день, коли почнуться змагання, в нього вже медична довідка не буде релевантна. Відповідно, його не допускають до реєстрації на змагання. Про що приходить повідомлення тренеру? Тобто, ну, ніби все. Далі ми вже будемо дивитися окремі моменти, брати окремий розділ і цей розділ розглядати. Тому я не бачу сенсу тут затягувати цю зустріч. Тому на поки що все. Побачимось в наступних оглядах.